Пам'ятаєте старі сільські весілля в наметах або на майданчиках? Такі от справжні, без лімузинів і ресторанів. За два тижні до знаменної події у будинок, де має бути весілля, з усіх куточків села стікаються люди з даниною. Курка, яйця, сметана. У посадці ж намічена сосна, з гілок якої будуть зроблені весільні ворота за чітко обумовлену наперед таксу – три літри самогону. Свині вже доживають останні дні, з трьох вулиць зносять кльоші з обмотаними кольоровими нитками-ніжками, тому що кожна хазяйка має свою мітку, тарілки і чарки. На намет у усіх сусідів зібрані капи і церати, зводяться столи. Ціле, цілий тиждень. До того троє хлопців на чолі з женихом ходять по коліну у болоті по усіх найдальших родичах. Просили вас мама і тато, і я вас прошу. Список із двохсот п'ятдесяти чоловік чітко перебраний. Пам'ятається, хто кого просив і хто до кого йшов, а хто не просив, то сидітиме у весільну суботу у будинку. І тільки сусіди, прекрасно знаючи усі нюанси, хитро будуть питати: а вас що, не просили на весілля? Випечені медівники, горішки, кукурудзинка і грибочки з маком, які стануть вершиною усіх блюд і будуть першими зметені хлоп'ятами. Шинка і ковбаса, бідон самогонки, надійно замкнутий в коморі аж до самого весілля, поки ключ не передадуть довіреній особі комірникові, який і стане найважливішою людиною на весіллі, звичайно, після молодих. Тирсою з пилорами посипаний двір, музики настроюють свої гітари, перші акорди, і музиканти раді вітати дорогих гостей і бажають хорошої весільної забави. І усі гості під звуки весільного маршу незручно коштують пару хвилин, поки той грає, а усі дивляться, хто в чому одягнений, хто в чому прийшов і як виглядає. Потім чоловік несе музикантам пару гривень за марш, із-за пазухи дістає замотану газетою «Вільне життя» пляшку горілки і віддає хазяїну. Все.
Відбулося. Ти на весіллі. А далі танці, пісні, жарти, посмішки, другий стіл, діти бігають зі стрічечками серед танцюючих, вечір, пробки вибило, свічки, знову спів, бійка, кров, білі сорочки, танці, хустка, третій стіл, пісні, пісні і пісні.